Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, і в даному відеоролику ми з вами поговоримо про аналітику ринку, а насамперед про сам біткоін, тому що весь крипторинок рухається за біткоїном і нам потрібно розуміти, що зараз відбувається, куди він може піти. І так, давайте зразу переступимо до нашої роботи. Ви бачите, на екрані у мене відкритий графік біткоїну, це є денний таймфрейм. І дивіться, що я тут виділив і що я очікую. Ви можете зараз спостерігати, у мене тут знизу є три виділені зони, це є три зони ліквідності, куди я очікую зараз локально піде ціна. Буквально в п'ятницю, як наскільки мене пам'ять не підводить, у нас відбулося ФРС, на якому у нас відбувся, як бачите, ось цей, я би так сказав, дампик, який утворив на даний момент у нас вже нисходящу, я би так сказав, трендову структуру. Чому? Дивіться, дотепер в нас ось наші хаї минулі, в нас були, як бачите, наші хаї, вони, кожен хай був вище попереднього. Це в нас говорило про те, що у нас на ринку присутня трендова ліквідність вгору, не трендова ліквідність, трендова структура вгору. А тепер, як бачите, що наші лої починають бути нижче попередніх, відповідно, в нас починає утворюватися структура вниз. Тобто в нас починається нисходяща структура утворюватись на ринку, що говорить про подальший рух вниз. Відповідно, знизу у нас так само є хороші зони ліквідності, які б нам було добре зібрати і піти вгору. Зараз вам розкажу про ідеальніший, я би так сказав, сценарій, який може бути, саме логічний, це якщо ми відемо, заберемо всю ліквідність знизу і після цього почнемо рухатися до зони 28 тисяч, тому що до імбалансу зверху. Це буде найідеальніший сценарій, який я би міг бачити на даному ринку, тому що це буде найлогічніший хід. Тобто локально я зараз очікую підходу вниз для зняття всіх ліквідностей, але перед тим, як ми будемо знімати кожну з цих ліквідностей, я буду спостерігати за ринком, тому що, можливо, він може розвернутися швидше, або, наприклад, ми можемо прошибнути нижню ліквідність і ринок або графік закріпиться нижче даної ліквідності і підемо ще нижче. Взагалі зараз для тих, хто в крипторинок тільки заходить, я би рекомендував навіть вже з текущих почати якісь покупочки, хоча б на 25% купляти біточок зараз, купляти фундаментальні монети, всякі різні шлак, альткоїни, друзі, зараз не набирайте. Зараз саме хороший час для того, щоб почати купляти реально хороші фундаментальні проекти, які несуть користь в цей криптосвіт, там мають хороші блокчейни і так далі.
І так, друзі, в нас відбулося ФРС, також хотів би про це трошки поговорити. А у своєму телеграм-каналі BOHDASS Media я виставив, що відбулося в нас після ФРС. Остаточне рішення в нас відбудеться у вересні, і я думаю, у вересні ринок трохи поштормить. До речі, вересень завжди по біткоїну, ну не завжди, а в більшості випадках червоний. Тож, можливо, і цей раз цього року це не виключення. Але потім йде в нас жовтень, і жовтень назавжди так само в більшості випадків максимально хороший місяць, в якому ми бачимо хорошу дохідність по біткоїну. І так, дивіться, локальний сценарій я вам намалював, який може бути. Тобто, хто може зараз взяти з текущих на 25%, ви, блін, ну прям по-любому по 28 тисяч мали б зафіксуватися. Тільки я не говорю зараз за день, за два, це може бути трошки і по довшому періоді. Зразу хотів би сказати, на цьому ринку нікуди спішити не потрібно. Для тих, хто не спішить, для тих, хто вміє очікувати, для них припрятані, я би так сказав, найхороші сливки на ринку, найвеликі гроші. Я особисто буду очікувати набору позицій частини свого портфеля, нагадую, нижчої точки ліквідності, десь по 17 500 доларів. Буду тут набирати біткоін та інші фундаментальні монетки. Потім буду дивитися за ситуацією глобально і, можливо, ми ще могли спуститися в зону там 13 тисяч, 14 тисяч, де б я б набрав ще більші позиції, тобто набрав так нормально свій портфелік і вже потім очікував на ріст, на булран, на якому зафіксував би, я думаю, кейси в мене будуть на булрані кращі в рази, ніж той же мій кейс по TVT, на якому я заробив 100 тисяч доларів. Думаю, на булрані вже вдасться з сьогоднішніх покупок заробити з одних монеток там тільки по 100 тисяч, по 200 мінімум. При тому, що це будуть багато-багато іксів. Давайте підемо далі. Це була ось така ситуація. Чому я сказав, що можна вже навіть з текущих брати для тих, хто тільки тепер заходить в ринок, навіть не очікувати зону ліквідності, але я говорю саме тільки там взяти до 25%, тому що далі можна свій бюджет розрахувати на трошки більше. Давайте я включу біткоін, наприклад, за місяць часу і подивимося, що у нас відбувалося кожен раз, коли відбувся булран. Ось це біткоін у нас на Binance, якраз тут є в нас 17 рік. Візьмемо лінієчку і давайте подивимося, наскільки наша монетка падала за 17 рік. Приблизно на 80%. Тобто люди, які купляли по скидочці 80% ось тут, а зараз заробили просто шалені гроші, просто максимальні. Тут десятки, десятки просто іксів, можливо, навіть сотні зараз і порахувати. Давайте просто лінієчку проведемо і точно дізнаємося, скільки іксів людей, які закупили нас біточок ось звідси. Так, це у нас 1760% заробили, наприклад, люди, якщо, звісно, вже вийшли на хаях, які купляли біточок по скидочці. Тепер давайте подивимося, чи ідентична у нас ситуація. Я би сказав, ситуація практично ідентична, хоча ще можна трошки піти вниз. Зараз у нас скидочки в 75%. І насправді, от подумайте, якби ви могли тут в 2017 році купити, це вже 19 рік, це вже в 2019 році ви б купили по таких скидочках в 75-80%. Я думаю, тут всі говорять, що купили, тому що ви знаєте, який буде ріст. Так от, так як біткоін має максимальну цінність в нашому криптосвіті, то я думаю, ми очікуємо далі ріст вище 100 тисяч і так далі. Тож зараз купляти по скидочці в довгостроковому періоді в 75% це максимально крута ціна. Тому що ви подумайте, скільки людей купляло на хаях, скільки людей ось тут закуплялися на кожній цій чорній свічці місяцевій. Тут дуже багато зверху ліквідності, які потрібно знімати, і потрібно йти вище і вище. А поки краще, ніж за криптовалюту у фінансовій сфері, я би сказав, немає, особливо за біткоін анонімного і так далі, то поки для мене цей актив являється насамперед топ-1 активом. Також, друзі, хотів би сказати, дану аналітику я провів навіть трошки швидше. У мене є канал по Smart Money або Price Action. Як бачите, ще 27 серпня я вже цю аналітику виставляв. Тож, якщо ви хочете бути завжди в курсі всіх подій і взагалі більше отримувати інформації і заробляти краще на цьому ринку, обов'язково підпишіться на всі мої Telegram-канали, які є в посиланні даного профілю, тобто посиланні під даним відеороликом. На цьому, друзі, я буду закінчувати наш відеоролик. Нагадую ще раз, локально я очікую на зняття ліквідності знизу, потім буду спостерігати за ситуацією. Думаю, виходитиму до вас на зв'язок з ситуацією на ринку. Надіюся, вам це відео сподобається і я буду продовжувати знімати такі аналітичні відео. Будемо спостерігати, куди будемо закріплюватися, які в нас будуть структури утворюватися, і над цим надалі спостерігати. На цьому, друзі, я буду закінчувати даний відеоролик. Не забувайте про підписочки як на мій канал, так і на телеграмі знизу. А я з вами прощаюся. Всім пока.